30 липня. Сьогоднішній день — це про гармонію, яка прокидається в нас, але й про внутрішній виклик та обмеження, що можуть виникнути. Не лякайтеся, якщо все піде не за планом. Всі зміни сьогодні ведуть до кращого. Довіряйте своїй внутрішній силі. Пам'ятайте, слово сьогодні має велику силу. Тому думайте перш ніж говорити. Будьте обережними з великими фінансовими ризиками. Зараз не час для них. Звісно, ніяких поїздок за кордон сьогодні. Це день підготовки до чогось великого, трансформаційного. Беріть відповідальність за своє життя, працюйте з родовими програмами, і ви зможете вийти з будь-яких повторюваних сценаріїв. Слухайте підказки Всесвіту, будьте в гармонії з собою і з природою. Все буде добре. Коли ми занурюємось у родові сценарії, це завжди про відкриття, що несподіванішого ти дізнайся про себе чи свій рід завдяки нашій роботі. І як це змінилося твоє життя чи проєкти. Який інсайт тебе найбільше вразив? Чекаю в коментарях. А для тих, хто хоче дізнатися свою родову карму, пиши в Дірект дату, час народження і слідкуйте за прогнозами. З любов'ю, Inga Palamariuk.